На парламентських виборах у Молдові партія чинної президентки Майї Санду зберігає впевнене лідерство. Але кремлівські медіа вже ширять низку фейків, покликаних підірвати довіру до результатів голосування. Санду програла в Молдові. Або як роспропаганда дискредитує молдовські вибори. Отже, фейк номер один: тотальні фальсифікації. Протоколи нібито показують інші результати, аніж ЦВК. Насправді, Центральна виборча комісія публікує офіційні дані відкрито. Незалежні спостерігачі, зокрема Промолекс, масових фальсифікацій не підтверджують. Зафіксовані окремі порушення, але в загальних масштабах це не може змінити підсумки голосування. Фейк номер 2. Масовий тиск на опозицію та системні порушення прав виборців. Хе-хе. Насправді спостерігачі зафіксували 254 інциденти від порушень таємниці голосування до незаконної агітації, що є проблемою, але це типові порушення для виборчих кампаній взагалом, і вони не мають ознак системної операції з фальсифікації. Фейк номер 3. Санду програла в самій Молдові, за кордоном нібито інші результати. Насправді ж, за попередніми офіційними підрахунками, партія ПАС лідирує і всередині країни, і на закордонних дільницях. Твердження про друге місце – це тупо дезінформація. Фейк номер 4. Санду оголосила про скасування результатів після екзитполів. Насправді, президентка не робила таких заяв. І наприкінці вишенька на кулібяку. Історія з партією «Серцем Молдови», яку зняли з перегонів. Так от, зняття цієї проросійської партії пов'язують в першу чергу із розслідуванням про підкуп виборців і нелегальне фінансування, що є типовим для всіх проросійських партій по всьому світі. Кажучи просто, кампанія російських пропагандистських ЗМІ проти молдовських виборів – типовий приклад інформаційного саботажу. Замість аргументів – клапті свідчень, вирваних із контексту, та тиражовані наративи про фальсифікації і тиск. Мета – посіяти сумнів у легітимності вибору та деморалізувати громадянське суспільство.
Такий вплив небезпечний не лише для Молдови. Він підриває довіру до демократичних інституцій у всьому регіоні, сприяє поляризації і дає підґрунтя для зовнішніх політичних маніпуляцій. Головна відповідь цілком перегукується із нашим програмним слоганом. Прозорість, незалежності спостереження і послідовне викриття фейків – це і є те саме критичне мислення, про яке ми вам тут постійно говоримо. Тож побажаємо Молдові успіхів у боротьбі із кремлівськими посіпаками та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Підтримуйте Збройні Сили України. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.